Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо про чемпіонат Італії, про серію А та про невгамовних італійців, які за тиждень вирішили зіграти аж два тури. На минулих вихідних відбувалися поєдинки восьмого туру, а посеред цього тижня мають відбутися поєдинки уже дев'ятого. Про дев'ятий тур поки що говорити зарано, а от восьмий ми в даному випуску і підсумуємо. Результати, нагороди, турнірна таблиця, ну й головне питання, чи змінився знову в Італії лідер. Нагадаю, перед восьмим туром лідирував Мілан, і саме міланісти відкривали даний тур домашнім поєдинком проти останньої команди чемпіонату, проти Пізи. Кілька турів тому Мілан уже лідирував, але тоді, зігравши на виїзді проти Ювентуса нуль нуль, лідерство втратив. Ну добре, то виїзний матч, тим паче проти Ювентуса, а от здавалось би, що може завадити Мілану залишитися на першій сходинці після матчу з Пізою. Тим паче, що поєдинок розпочинався для господарів дуже святково. Перед початком матчу наставнику команди Массіміліано Алегрі був вручений приз тренера місяця, а от Крістіану Пулішичу приз гравця місяця. Щоправда, сам американець зараз травмований і участі в матчі проти Пізи не брав. Тим не менше, саме його команда дуже оперативно вже на сьомій хвилині відкриває рахунок. Другий тур поспіль забиває Рафаель Леао. Підхопив м'яч неподалік бокової лінії, змістився в центр та потужно пробив за меж штрафної. один нуль. Але ось такий святковий початок матчу, схоже, заспокоїв міланістів, оскільки до завершення першого тайму як такої наполегливості в атакуючих діях не прослідковувалося. І перший тайм з рахунком один нуль так і завершився. А на початку другого Піза бере та й рахунок зрівнює. На п'ятдесят дев'ятій хвилині арбітр призначає пенальті у ворота Мілана за те, що м'яч влучив в руку захисника, і Хуан Куадрадо пенальті реалізовує один один. Після цього у голкіпера Пізи значно побільшало роботи, адже Мілан знову побіг в атаку, знову міг забити Рафаель Леао, пробивав з меж штрафної, але м'яч після його удару влучив в поперечину. Піза, до речі, в цьому чемпіонаті ще не виграла жодного матчу, але на вісімдесят шостій хвилині ангольський нападник команди Мбола Нзола реалізовує вихід віч-на-віч з голкіпером та виводить гостей вперед два один. Але виграти їм не вдалося. На дев'яносто третій хвилині міланці швиденько розіграли кутовий, Лука Модрич відпасовує на захисника Закарі Атакаме, а той бере та й лупить за меж штрафної. М'яч від стійки залітає у ворота. Нічия два два. Більше того, на дев'яносто дев'ятій хвилині міланці навіть могли вирвати перемогу. Неймовірний сольний прохід від Алексіса Саламакерса. Увірвався в штрафну та пробивав дальній кут, але трішечки не влучив. Таким чином, Мілан зіграв з аутсайдером в нічию два два. Хоча по завершенню матчу наставник команди Массіміліано Алегрі говорив про те, що вони задоволені тим, що вдалося вирвати нічию в матчі проти Пізи. Тим не менше, забігаючи наперед, скажу, що Мілан лідерство втратив. Таке враження, що міланісти бояться першої позиції. Щойно на неї піднімуться, відразу ж з неї і падають.
Про нових лідерів серії А поговоримо трішки пізніше, а зараз про компроміси. Адже не лише Мілан та Піза в восьмому турі зіграли в нічию. Половина матчів п'ять з десяти завершилися нічийними результатами. Парма та Комо взагалі обійшлися без голів нуль нуль. Також нуль нуль могли зіграти і Кремонезе та Аталанта. Але на сімдесят восьмій хвилині свій перший гол за Кремонезе забиває англійський ветеран Джеймі Варді, зігравши як справжній центр-форвард. Його партнер завдавав удару, голкіпер Аталанти парирував, але тут як тут на добивання Джеймі відкрив рахунок один нуль і відразу побіг робити акробатичні сальто. На жаль, його гол не став переможним, оскільки на вісімдесят четвертій Аталанта рахунок зрівнює. Навісна подача з правого флангу, і хоча захисники Кремонезе вибили м'яч, але на підбирання зіграв Марко Брешаніні. Прийняв на груди, а наступним дотиком пробив в підсумку один один. В нічию два два зіграли Верона та Кальярі. Дуже прикра нічия для господарів, адже до сімдесят сьомої хвилини вони лідирували два нуль. А от для острівної команди приємна нічия, адже бал врятували на дев'яносто другій. Ну і також неймовірну нічию розписали Фіорентина та Болонья. Річ у тім, що по ходу даної зустрічі одна з команд протягом кількох секунд поступалася з рахунком аж нуль три. Рахунок відкрили гості на двадцять п'ятій. Аргентинський нападник Болоні Сантьяго Кастро, поклавши корпус, потужно пробив та забив нуль один. А на початку другого тайму гості забили вдруге. Прострільна передача з правого флангу і на ближній стійці в один дотик замикає Ніколо Камб'ягі нуль два. Більше того, на шістдесят шостій чергова атака від Болоні. З лівого флангу відбувається навісна подача на дальню стійку. А там пробиває кращий бомбардир чемпіонату Рікардо Орсоліні. Але голкіпер Фіорентини м'яч відбиває, щоправда, прямісінько на набігаючого Тейса Делінгу, і той забиває гол. Арбітр показує на центр поля. Тобто на той момент Фіорентина, команда Стефано Піолі, горіла нуль три. Щоправда, з таким рахунком вони горіли лише кілька секунд, адже втручається ВАР, і Орсоліні був помічений офсайд. Тобто з нуль три рахунок повернувся нуль два. І, можливо, ось такий розвиток подій надихає Фіорентину на неймовірний камбек, одним з героєм та творців якого став колишній футболіст донецького «Шахтаря», бразилець Додо. Саме він на сімдесят четвертій хвилині пролітає правим флангом та робить прострільну передачу в штрафну супротивника, а м'яч влучає в руку захисника, і арбітр призначає пенальті, яке реалізував ісландський нападник Альберт Гудмунсон один два. На вісімдесят третій болонці ще залишилися у меншості, за дві жовті був вилучений шведський півзахисник Емік Гольм. І на дев'яносто четвертій знову прохід правим флангом від бразильця Додо. Цього разу вже навісна подача на дальню стійку, а там Мойзе Кін пробиває, і м'яч знову влучає в руку захисника Болоні. Арбітр після перегляду відеоповтору призначає ще одне пенальті для господарів. Його реалізовує Мойзе Кін. Відразу хапає м'яч та біжить на центр поля, адже ще кілька хвилин залишалося зіграти. І Фіорентина могла вирвати перемогу. Це міг зробити все той же самий Додо.
На дев'яносто дев'ятій штрафний у господарів, навісна подача в штрафну супротивника і відбувається скидка на ближню стійку. А там перший на м'ячі Додо. Залишалося лише влучити в ствір, але він не влучив. І в нічию два два матч так і завершився. Неоднозначна нічия для Фіорентини. З одного боку врятувалися з нуль два, з іншого боку знову не виграли. І як і раніше ідуть поки що без перемог в цьому чемпіонаті. І як і раніше ідуть в зоні вильоту. Повертаємося до лідерських розбірок. Тож Мілан очки втратив, відповідно, у інших колективів з'явилися шанси на першу сходинку, зокрема у Наполі та Інтера. Але ці команди у восьмому турі грали між собою. Це центральна вивіска восьмого туру. Неаполітанці були дуже злими та налаштованими, адже посеред минулого тижня зазнали абсолютного фіаско в Лізі чемпіонів, поступилися на виїзді нідерландському Пе Ес Ве Ейндховен аж два шість. Тому, можливо, в домашньому матчі хотіли трішечки реабілітуватися. Продемонстрували не найкращий футбол, але що саме головне, таки реабілітувалися. Хоча рахунок могли відкривати гості. На чотирнадцятій хвилині гравці Інтера запресингували супротивника неподалік їхньої штрафної. Перехопили м'яч, опинився шкіряний у Лаутаро Мартінеса, а той завдав потужного удару, щоправда, пробив прямісінько в голкіпера. Ну а на тридцять третій дещо суперечлива ситуація. Ді Лоренцо перекотився через захисника Інтера і арбітр призначає пенальті. Як не сперечалися гравці Інтернаціонали, але арбітр свого рішення не змінив. одинадцятиметровий для господарів, який взявся пробивати Кевін Де Брюйне. Ліпше б він його не пробивав. Ні, звичайно ж, він його реалізував, вивів свою команду вперед, забив четвертий гол в серії А, але відразу ж схопився за ногу. Травма, як наслідок заміна. І за останніми повідомленнями, можливо, навіть кілька місяців Наполі доведеться грати без свого новоспеченого лідера. Інтерісти могли зрівняти рахунок ще в першому таймі. Зокрема, на сорок першій після подачі з кутового класно на другому поверсі діяв Бастоні, але м'яч після його удару влучив в поперечину. На першій компенсованій пробивав Лаутаро Мартінес, замикаючи прострільну передачу з правого флангу. Таке враження, що голкіпер Наполі уже не рятував свою команду, але м'яч прокотився повз дальню стійку. Подібна ситуація і на третій компенсованій. Навісна подача з лівого флангу, на другому поверсі діє Дензел Думфріс, голкіпер поза грою, але м'яч, поцілувавшись із стійкою, полетів за межі поля. Ось так Наполі виграли перший тайм один нуль. А не встиг розпочатися другий, як неаполітанці вже лідирували два нуль. Скотт Мактоміней отримав пас із своєї половини поля, хоч і з труднощами, але все ж таки м'яч приборкав та потужно пробив за меж штрафної два нуль. Щоправда, за п'ять хвилин по тому Інтер повертається, оскільки пенальті вже для них. М'яч влучив в руку захисника Наполі, це все в штрафній, і арбітр після перегляду відеоповтору призначає пенальті для Інтернаціонале, яке реалізовує Хакан Чалханоглу два один. Відразу хапає м'яч та біжить на центр поля.
Але Наполі вдалося знову збільшити свою перевагу. На шістдесят сьомій вони вкидали аут, захисники Інтера трішки невдало розташувалися, як наслідок Френк Ангісса, підхопивши м'яч, втікає від двох супротивників. А коли на горизонті з'явилися чергові два, зміщується вліво та потужно пробиває три один. Діючий чемпіон грамотно дотримав даний результат до фінального свистка та здобув перемогу три один, таким чином трішечки реабілітувавшись за фіаско в Лізі чемпіонів. Плюс до того неаполітанці очолили турнірну таблицю чемпіонату Італії, хоч і не одноосібно, адже ще є Рома Артема Довбика. Римляни на виїзді грали проти новачка, проти Сассуоло. В даному сезоні для Роми найпоширеніший рахунок – це один нуль на їхню користь, гра від оборони. Але, звичайно ж, даний план працює лише в тому випадку, якщо римляни, ну, по крайній мірі, першими забивають. Так от проти Сассуоло даний план знову спрацював, адже на шістнадцятій хвилині римляни відкрили рахунок. Це зробив Пауло Дібала, зігравши на добиванні. Аргентинець, до речі, в першому таймі навіть дубль міг оформити, в одному з епізодів пробивав зі штрафного, але трішечки не влучив ствір. В другому таймі у Роми на полі з'являється Артем Довбик, шансів забити не мав, але от міг стати асистентом, оскільки розпасовував на своїх партнерів. Зокрема, на шістдесят восьмій відпасовував на вбігаючого в штрафну Пелегріні, але той, підсікаючи м'яч над голкіпером, влучив в стійку. На вісімдесят третій український нападник поборовся в центрі поля, вирвався на відкритий простір, але не взяв ініціативу на себе, а дочекався партнера по команді, відпасував, але той не влучив в ствір воріт. Щодо Сассуоло, то якщо ще в першому таймі у них були влучання в ствір, то в другому ні. Тому Рома здобула перемогу комфортно для себе, як завжди, один нуль, і разом з Наполі очолює турнірну таблицю. З таким самим рахунком виграв інший римський клуб Лаціо, вдома обігравши Ювентус. Долю матчу вирішив гол на дев'ятій хвилині. Гравці Ювентуса тримали м'яч в своїй штрафній, потім голкіпер вибив, але недалечко м'яч опинився у Тома Башича, і той бахнув за меж штрафної один нуль. Майже весь матч був у Ювентуса для того, щоб по крайній мірі зрівняти рахунок, але вони цього так і не зробили. Як наслідок маємо наступну ситуацію. Вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Ювентуса чотириматчева незабивна серія. Поки що наставник Ігор Тудор не звільнений із своєї посади, але ми слідкуємо за розвитком ситуації. Також прикрої поразки зазнала і Дженоа Руслана Малиновського, програвши на виїзді Торіно один два. Прикрість полягає в тому, що саме Дженоа на сьомій хвилині відкрила рахунок, але в другому таймі автогол захисника команди, плюс до того гол Торіно на дев'яностій призвели до того, що виграли саме туринці. В найрезультативнішому матчі восьмого туру Удінезе вдома обіграли Лечче три два. І хоча для удінців це третя перемога в чемпіонаті, але лише перша в домашніх стінах, тому, звичайно ж, вони були дуже й дуже раді.
Дивимось тепер на турнірну таблицю після восьми зіграних турів. Тож в Італії дійсно двовладдя. По вісімнадцять балів мають Наполі та Рома. Мілан опустився на третю сходинку, сімнадцять балів у них. Зону Ліги чемпіонів замикає інша міланська команда Інтер, у котрої п'ятнадцять. В зоні Єврокубків Болонья та Комо. Неподалік Аталанта, Ювентус та Удінезе, у котрих по дванадцять. Уже вісім турів зіграно в Італії, але, як і раніше, чотири команди ще не виграли жодного матчу. Це Верона, Фіорентина, Піза та Дженоа. Команда Малиновського взагалі на останній двадцятій сходинці, маючи три бали. А от Верона, хоч і йде без перемог, тим не менше зону вильоту на один бал все ж таки випереджає. Нападник Болоні Рікардо Орсоліні не забив у восьмому турі, але він продовжує лідирувати в списку бомбардирів, на його рахунку п'ять голів. У трьох переслідувачів по чотири, зокрема і у Кевіна Де Брюйне. Але коли наступного разу бельгієць заб'є в серії А, незрозуміло через його травму. Ось така ситуація в Італії після восьми зіграних турів. Хто, на вашу думку, виграє чемпіонат Італії сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість? Залишайте відповіді в коментарях. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!